Всім привіт! З вами знову я, і це найперше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні у нас буде відео формату питання та відповіді, тому що я думаю, що багато людей за мій майже рік кар'єри абсолютно нічого про мене не знають, тому я зібрала для вас приблизно п'ятдесят питань, які для мене задали. Тому сідайте позручніше, а ми починаємо. Перше питання: кого ти мейн? Взагалі у мене немає персонажа, за якого б я просто весь час грала, тому що у мене бувають фіксації то на одному персонажі, то на другому, але загалом я думаю, що зараз це Мелоді та Пенні. Ще, можливо, вісім біт, Поко та Гас. Друге питання: коли ти почала грати? Я почала грати в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого, це в мене був шостий клас. Хто змусив тебе грати у Бравл? Обставини, тому що я пам'ятаю, що я в дві тисячі вісімнадцятому точно грала в Clash of Clans і в Clash Royale, і потім, коли Brawl Stars набрав своєї популярності, я теж ним захопилася. Скільки в тебе кубків? В мене зараз п'ятдесят сім тисяч, але граю я не часто. П'яте запитання: який твій улюблений сезон в Brawl Stars? Я думаю, що це дванадцятий, тому що цей до того ж був мій найперший куплений Brawl Pass, та й взагалі він такий був вайбовий. Яка улюблена музика в Brawl Stars? Та, що зараз, це просто це м, пісня, яку я можу виділити зі всіх своїх улюблених, і я знаю, що вона мені буде подобатись просто завжди. Які твої улюблені бравлери? Ось тут вже потрібно подумати і подивитися. Я думаю, що це Гас, Гейл, Колет, Поко, Пенні, Анджело, вісім біт, Тара, Джесі, Лола, Мелоді, Джанет. Ну, сюди можна пихнути ще Бонні. Чи є улюблене тріо? Насправді я про це ні разу не задумувалась, тому що я якось дивилася саме на бравлерів. Але якщо поглянути на таблицю, то я можу сказати, що це, напевно, Стар Театр та сувенірний магазин. Сувенірний магазин через те, що воно таке лорне, загадкове і, в принципі, я не знаю чому, але воно мені подобається. А в Стар Театрі там просто прикольні персонажі і вони прикольно взаємодіють між собою. Улюблена іконка. Я їх ось тут вам вставлю, загалом це іконка креаторів, іконка майстерності вісім біта та Колет, іконка бравлпасного скіна на Лолу, я не пам'ятаю, як він називається, та іконка міфічного скіна на Поко, я також не пам'ятаю, як він називається. Чи є в тебе донатний скін? Я не знаю, що саме можна віднести до донатного скіна, напевно, те, який купується лише за гроші, тому в мене такого немає, але ми можемо взяти скіни з Brawl Pass Plus. А в мене їх, в принципі, є більшість. З ким зазвичай граєш? В даний момент найчастіше я граю сама або просто з людьми, які є в мережі.
Який найкращий Новий рік був у Brawl Stars, на твою думку? <laughs> Доволі цікаве питання, тому що я їх просто не пам'ятаю, та й до того ж я закидувала гру на два роки. Тобто я грала в дві тисячі дев'ятнадцятому, але в жовтні я його закинула і повернулася аж в дві тисячі двадцять першому, і навіть на кінці року. Тому все, що я пам'ятаю, це дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій та теперішній. І я можу виділити лише теперішній, тому що я пам'ятаю, що минулого року у нас були камери, а позаминулого я не пам'ятаю. Чому ти почала знімати саме Brawl Stars? Є якісь причини, які змусили знімати щось про Brawl Stars? Взагалі, в мене вже були спроби знімати Brawl Stars в дві тисячі двадцять другому році, але це просто були смішні моменти з каток. Вже в дві тисячі двадцять четвертому році у мене просто почав попадатися Brawl Stars в рекомендаціях, я почала сидіти в Твіттері і така, блін, чому б мені не знімати Brawl Stars? А ще доволі великим поштовхом було те, що я почала колекціонувати фігурки з Brawl Stars. Це стало поштовхом саме через те, що я не знала, де мені отримувати офіційний мерч по Brawl Stars. І я дізналася, що Supercell творці можуть його купувати на сайті, і так, це стало найбільшим поштовхом. Ми опустимо той момент, що в мене досі не з'явилися нової фігурки Brawl Stars з того часу. Яких персонажів не любиш? Баз Лайтер, Міко, Сьорч, Диномайк, можливо, Гром і... ну давайте вже Едгара сюди. Але насправді він мене не так вже сильно бісить, як раніше. Що б ти додала до Brawl Stars? Насправді в мене було ціле відео в TikTok про це, але якщо коротко, то зберігання запису катки на пристрій або в грі, закріплювати персонажів, пошук персонажа по імені і зміна стін в ось цій локації. Скільки тобі років? І мені здається, вже десять тисяч разів казала, що мені вісімнадцять. Яких бравлерів ти косплеїла? Ось це вже найцікавіше питання з цього всього списку. Тому що зараз ви трошечки дізнаєтесь про моє минуле. В кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року я стала косплеєром. І косплеїла я десь до середини дві тисячі двадцять другого року. Останнім моїм косплеєм був косплей на Колет. І якщо брати чисто по Brawl Stars, то загалом це була Колет та Пайпер. Чи згодна ти, що тімі Brawl Stars треба дати людям більше монет? Хоч вони і казали, що це вб'є бажання людей грати в Brawl Stars, але насправді це дуже таки треба. Хоч не багато, але треба. Один раз нещодавно я майже місяць просиділа без Brawl Pass, тому що в мене не було грошей, і я реально дуже сильно відчула, як мені не вистачає монет. Прям дуже сильно. Через те, що вони весь час випускають нові гіперзаряди, в тебе просто не вистачає монет ні на що. З якого року ти знімаєш відео на канал? Загалом я почала десь в лютому дві тисячі двадцять четвертого.
Який період Brawl Stars найбільше подобається тобі? Як я і казала, мені подобається дванадцятий сезон, а отже і літо дві тисячі двадцять другого року, і це доволі такий ностальгічний для мене момент, точніше період. Наскільки довго ти збираєшся знімати Бравл? Поки у мене будуть сили, натхнення та бажання, тому що зупинятись я точно поки що не збираюсь. Секрет успіху, які поради даси починаючим ютуберам або тіктокерам? Насправді, особисто у мене все почалося з звичайних картинок, які я просто крала з Твіттеру або перекладала ті ж самі картинки з Твіттеру. І потім мені подруга запропонувала озвучувати відео, тому що до того в мене колись був Roblox аккаунт, де я знімала відео з озвучкою. Я почала озвучувати відео, набрала першу тисячу, зареєструвалась на сайті креаторів і відкрила для себе фанкіт. І це справді стало таким великим відкриттям для мене. І якимось чином через це я придумала свою родзинку, тобто я вставляла фон, там якісь картинки і так далі. І найцікавіше те, що такого я не побачила ні у кого, тому це стало такою родзинкою, і якщо говорити про поради, то головна порада – це знайти свою родзинку, яка буде відрізнятися взагалі від інших. Ну і експериментувати з форматами, озвучкою, і якщо ви знімаєте в TikTok, то в перші п'ять секунд вам потрібно заохотити глядача. Ну, загалом це мої поради, які мені справді допомогли. Чи плануєш ти знімати на каналі якісь рубрики? Насправді вони вже є, але я їх не прям відношу до рубрик, тому що у мене є, типу, просто цікаві факти про Brawl Stars. Я зараз згадала, що у мене була рубрика про персонажів, про яку я забула. Але колись у мене була рубрика з розкладом карт, але це стало трохи неактуально і мені було впадло це робити. Як ти познайомилась з грою Brawl Stars? Ну, на щось подібне я вже відповідала, але також хочу додати те, що я думаю, що заохотили мене все ж таки однокласники. В яких ще лорах ти перебуваєш? Я не знаю, що це значить, можливо, тут мало бути слово фандом, якщо так, то зараз розповім. Майже ні в яких, тобто <laughs> в основному я перебуваю в фандомі Brawl Stars та Джоджо. Колись я ще перебувала в фандомі ФНАФ, але зараз не дуже. В які ігри граєш, крім Бравлу? Якщо говорити про зараз, то це Майнкрафт, Squad Buster та іноді Roblox. Чому Раян Ґослінґ? <laughs> Я не знаю. Тобто у мене була така фіксація на Райані Гослінгу та на фільмах, ось це в дві тисячі двадцять третьому році, і просто у мене на одному аккаунті був нік Раян Ґослінґ, і я почала знімати Brawl Stars, і така думаю, чому б мені не поставити такий самий нік? Ну і якось він прижився. Наскільки тяжко було стати суперсел-креатором? Ну, я кидала заявку три рази і прийняли мене лише на третій раз.
І один раз вигнали. І потім знов прийняли через два місяці. Давайте, щоб без зайвих питань, мене вигнали через те, що я не бачила, що мені писав менеджер в <laughs> Діскорді. Але зараз все добре. Що входить в обов'язки суперсел креатора? Ну, насправді, як таких обов'язків немає, лише бажано знімати відео, ну, не рідше там один раз в п'ять місяців, а так все нормально. Ну, це якщо говорити про те, що вас не вигнали і якщо ви не збираєтесь нічого досягати на платформі креаторів. Ну, якщо говорити ще глобально, то це не порушувати правила, знімати якісний контент і публікувати відео часто. Які в тебе улюблені меми? Чесно, я зараз не згадаю, тому ви просто побачите їх на екрані і посмієтеся або, або не посмієтесь. Чи бачить Суперсел Креатор нових бійців до їх виходу? Я ні. І в принципі їх можна бачити лише якщо ви супер-суперсел творець, а для цього потрібно сто тисяч в Ютубі або право знімати снікпіки. Яка кіберкоманда по Бравлу тобі найбільше подобається? На світовому фіналі я вболівала за ес ка або Крейзі Ракунів, тому ось так. Скільки часу займає переклад Бравл Talk на українську мову? Колись це було п'ять годин, зараз це близько трьох. Чому саме Brawl Stars, а не інші ігри? Насправді я не знаю. Все, що я можу сказати, це те, що у мене був аккаунт по Роблоксу. Але я вирішила третій раз знову почати знімати Brawl Stars. Хто в тебе кумир? Я думаю, що це Kairos Time, тому що його я люблю просто найбільше. А ще Chosen. Ти хотіла займатися Бравлом давно чи займалась схожими такими проектами, як Бравлік? Мається на увазі знімати саме контент. Я вам трошечки не сказала, але я намагалася стати блогером ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і в мене було близько десяти різних акаунтів до дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі вісімнадцятому році я знімала трохи ігор, якихось ді ай вай, якихось розпаковок і так далі. В дві тисячі дев'ятнадцятому році я зробила YouTube канал з Brawl Stars. Ну добре, там було одне відео по Майнкрафту і одне відео по Brawl Stars. На жаль, його не зможу знайти, чесно, я намагалася, але в мене просто не вийшло. Якийсь час я знімала в лайк, потім в Тікток, якийсь час робила едіти, в мене було кілька косплеєрських акаунтів, кілька просто акаунтів. Один по Brawl Stars, як я вже й казала, в дві тисячі двадцять другому році, і ось Brawl Stars в дві тисячі двадцять четвертому році. Тут одразу наступне питання, скільки в тебе було акаунтів в Тіктоці? Якщо підрахувати всі, які я вела, то це вісім. Як відносяться батьки, рідні до того, що ти блогер? Я не знаю. Тобто мені здається, що вони і підтримують, і не підтримують, тому що хочуть, щоб я вчилася по професії. А я по професії зараз вчуся на графічного дизайнера. Борщ з майонезом чи зі сметаною?
М- ну, я не дуже люблю борщ, але взагалі я з майонезом ні разу не пробувала, тому зі сметаною. Чи хотіла ти знімати про інші ігри і чи будеш? Ну, як я вже казала, я знімала про Roblox, і колись я дуже хотіла бути летсплеєром, але поки що я зупинюся лише на Brawl Stars. Якщо говорити про інші ігри Supercell, то там я себе теж не дуже бачу. Чи ти б хотіла оновлення з Майнкрафт? Мені здається, це була просто найкраща колаборація, яку б ми мали. На кого був перший титул? На Едгара? Чим ти надихаєшся, щоб знімати відео? Я навіть не знаю, як на це відповісти, тому що в більшості те, що я знімаю, це новини, які у нас просто ось так от з'являються. Але загалом у мене всі ідеї приходять якось спонтанно або через якісь концепти і так далі. Буде пуш сто тисяч кубків на новому аккаунті і чи ти його розіграєш? Буде багато конкурсів на Brawl Pass Plus триста дев'ятнадцять гривень. У мене на основі стільки немає, який пуш на новому аккаунті? З приводу конкурсу Brawl Pass поки що не знаю, можливо. Чи плануєш розвиватися в цій сфері і продовжувати вести новини протягом року чи більше? Ну, я не знаю, що мені знімати в принципі, окрім новин, тому, звісно, що так. І останнє фінальне запитання, які аніме дивилась і які аніме ще подобаються, крім Джоджо? <laughs> Ніякі більше не подобаються. І я не дивлюся аніме вже близько двох років, але в мене є ось такий список, там їх сорок з чимось, я вам тут їх вставлю, тому можете ознайомитись, які я там колись дивилась. Ну а на цьому все. Всім дякую, хто додивився це відео, і я сподіваюся, що вам сподобалось дізнатися про моє минуле і загалом послухати ось ці відповіді, тому підписуйтесь на всі мої канали і всім до зустрічі в нових відео.